Із чого завжди складається подорож до Львова? Зі складених поспіхом речей та завчасного чекання на потяг, в якому ти і так проведеш щонайменше вісімнадцять годин. Трохи згодом вона складається із розглядання пам'яток архітектури, фотографування їх на тлі неба та суму, що камера не передає твого цілковитого захоплення. Як таке взагалі можна було колись збудувати? Обов'язковим є невідворотність побачень із оперним театром, який бачиш наче вперше, книжковими магазинами, де вишукуєш вже недоступні для онлайн-замовлень скарби, із кав'ярнями в історичному центрі міста, де кава вже давно просочилась у стіни. А від розглядань інтер'єрів закладів поступово переходиш до розглядань інтер'єру самого міста Лева, дрібні детальки якого так і притягують увагу, роблячи це місто неповторним. Далі простір чужої квартири заповнюєш своїми речами, пильнуєш вид із вікна та зустрічаєшся із людьми, з якими тобі весело і спокійно водночас. Потім слухаєш вуличних музикантів, вир емоцій та випадковостей.
Не зважайте, хороших жінок шукаєте, на добрі ріллі, кажуть люди, ори плугом, а хліба буде. На добрі ріллі, кажуть люди.
А як щодо того, щоб знайти книжку, яка буде супроводжувати тебе усю подорож і стане однією з найкращих прочитаних за довгий період? А ось і власною друкованою персоною вона, авторства П'єра Самсона під назвою «Мамонт». Ця книжка лежала в мене на електронці десь півтора роки і знудилась чекати. А тепер передає своїм братам і сестрам по нещастю рядки успішного успіху, що якщо їй вдалося, то і вам теж вдасться, любі мої, бути прочитаними колись вашою господаркою. Так що ж такого визначного у «Мамонті»? Та хай навіть його назва, вже незвична для описуваних подій у Монреалі тридцятих років. Тобто тут тобі і Велика депресія, і безробіття, але особливо наплив мігрантів та цілком реальна загроза виселень їх із помешкань. Які вони, ці мігранти? Хто такі, чим живуть, чим дихають, що шукають і від чого тікають, і навіть у що вдягаються? Все це нам розповість П'єр Самсон.
Він зробив неймовірне історичне дослідження, щоб зобразити дрібні детальки у монументальній фресці тексту. Центральним персонажем є Микита Зінчук, він і має прізвисько Мамонт. Ми дізнаємося про нього зовсім, зовсім небагато у першій частині. Не встигаємо як слід роззнайомитись, аж тут його вбивають. Та із вбивцею ми будемо мати справу вже у наступній главі. Тому повноцінним детективом це назвати не можна. Та й взагалі цю книгу важко віднести до конкретного жанру, бо наступні глави розповідають про очевидців цього трагічного випадку. І виходить так, що смерть головного персонажа представлена нам для того, щоб краще розгледіти другорядних осіб, які метушаться, тікають, пліткують, ховаються. Художній текст тут інтенсивний, він швидко рухається, і я би сказала, що навіть стрибає. Автора у відгуках зарубіжні читачі звинувачують у тому, що він додав багато історичного контексту до роману. Це детальні описи вуличок, бутіків, багато назв, іноді календарних уточнень. Та хіба не в цьому шарм перенесення літературою у конкретний заданий період? У березні Монреаль меланхолійний і, як видно, цього вівторка увібрав весь смуток місяця, щоб виплюнути його на місто сирістю, мокрим снігом, вологим холодним повітрям, яке пробирає до кісток. Такі описи Монреалю приводять до естетичного літературного задоволення. І посеред гучного Монреалю з його хитким економічним становищем, дискримінацією, корупцією та політичними рухами ми чуємо голос простої людини, що прагне захистити своє. Як мало таких текстів, що висвітлюють проблеми міграції, особливо українців, особливо іноземними авторами, ще й із такою точністю та філігранною мовою. І очі, його очі, повні справжньої чорноти, в якій зіниці розчиняються в райдужній оболонці, очі, сповнені слов'янської туги, тобто такі, які плачуть і сміються водночас, що підкреслює вперто пряма усмішка. В цій книзі не буде просто і весело, це естетична меланхолійна краса, іронія, боротьба, загострене відчуття справедливості. Головний герой – це той, про якого у кожного зустрічного персонажа є своя думка, а вже ж. Читач не може з вуст ненадійних оповідачів розкусити, таким же був Микита, який його доконаний образ. тридцятисемирічний загиблий чоловік, мігрант чи безробітній, політично активна людина. І тільки наприкінці ми бачимо хоча б думку автора про нього.
Тож на обличчі Микити Зінчука назавжди залишиться вираз безтурботності, якої він ніколи не знав протягом свого короткого, свого нещасного життя. Загалом, незважаючи на дії, які він чинив під час погромів чи щодо нечесних боржників, чиста душа описала б його як створіння, розчавлене жахливою епохою. Він був лише одним із мільйонів, принесених у жертву, щоб задовольнити кількох психопатів у погонах. Це справжня подорож у часі, мультикультурне середовище, комуністичні, єврейські та інші повстанські групи, конфлікти та напруга, середовище, де в тебе немає прав боротися за свої права. Ти наче залишив свою країну, але ніколи не позбудешся тих чвар, що вона залишила у тобі. Оцінка вже ж десять із десяти гусячих лапок. І я рекомендую цю книгу людям, що люблять історичні, психологічні і дуже непрості романи з широкою динамікою. А тепер перейдемо до нових книжок, що з'явилися на полицях завдяки цій подорожі. Лот номер один. Покупка з книгарні «Є». Я наївно вірила, що єдина книга, яку повезу додому, це вона. <laughs> Дуже-дуже смішно. Мішечок із Цілінем – це перенесення у світ стародавнього Китаю, а саме у таку китайську оперу. Ну, ви і самі бачите ці ілюстрації, гріх не взяти таку книжку. Мені це треба. А ось стікери з гусаками. Я не знаю, куди їх наліпити, але дуже хочеться. Пишіть ваші варіанти в коментарях, як їх застосувати і де мені їх наліпити. Потім була барахолка, де серед книг натрапила на цю <laughs> просто прекрасну книгу «Вулик» від Каміло Хосе Села. Я читала в нього «Родину Паскуаля Дуарте», і цей текст здався мені таким незвичним і таким приємним. Ця ж книга про іспанське суспільство по закінченню громадянської війни. Це знаковий роман в історії іспанської літератури двадцятого століття. Потім була зустріч із чудовою Діаною, що веде канал «Під скляним ковпаком», де ми зайшли в книжкову крамницю, що знаходилася в тому самому домі, де я тимчасово проживала. Так, слона завжди не помічаю. І от вона розказала про книгу «На межі самотності» від Бенедикта Вельса. Опис мене зачепив, це ж книга про втрату у різних її сприйняттях. <laughs> Беру.
Також я зовсім нещодавно кинула оком на книгу від Юбера Хадада «Палестина», розповідає про ізраїльського військового, що потрапляє випадково на бік арабів. А от «Опійний мак» про дванадцятирічного хлопчика, що за свій невеликий вік встигає пережити досвід, який його дитяча пам'ять відмовляється взагалі зберігати. Діана мені її дуже несподівано подарувала. «Опійний мак» мені точно ще ніхто <laughs> не дарував, тому я дуже-дуже дякую. А наступна покупка вже від мого чоловіка, бо не треба вести свою жінку у книгарню на річницю. Хотіла цю книгу від Пілар Кінтани, але наявність в онлайн-книгарні вже все, вже відсутня вона. Тут буде про Дамаріс, доглядальницю будинку заможніх людей, і цуценя, що скоріше за все зазнає якоїсь трагічної долі. Не знаю, чому я тягнусь до таких морально важких історій, але вже як є. Заходила у книгарню Фоліо, так, є такий грішок, і не втрималась, взявши три книги по тридцять і сорок гривень. Перша книга «Сад спочилих котів» давно лежала в мене в бажанках. Це турецький автор Карасу. Тут обіцяють багато незвичних сюжетів, живі шахи і казки. Сподіваюсь отримати від цієї книги дуже багато турецькості. Наступна «Міка Валтарі». Вже маю дві книги цього автора, одну прочитала, інша ще лежить до прочитання. Ця ж про панну Ван Бруклін, безнадійно закохані чоловіки у цю панну, в таку норовливу, розпещену дівчину, яка любила спостерігати за муками своїх залицяльників. Що ж, думаю, це буде <laughs> цікаво теж поспостерігати. Шабес Гої лежав у моїх бажанках теж дуже давно. Я видаляла його з кошика разів так шість, кожного разу, коли робила чергове замовлення. Ця книга про трагедію страшного погрому євреїв сорок шостого року, наскільки в мене <laughs> є пам'ять вам розповісти зараз про неї. А далі була книгарня вживаних книжок «Плекай», де я віднайшла просто такий скарб Новака Килибарди. Ці оповідання занурять нас в автентику чорногірського розмаїття пристрастей, злетів, падінь людського духу, умінь протистояти випробуванням долі. А на наступний день я таки зустрілася із чудовою дівчиною Люсою, це книгарка із Плекай, за якою я заходила на днях, але там її <laughs> так і не вдалося мені зустріти. І ми навідалися до книжкового левчика. А вже ж я не пішла із пустими руками, взяла книгу «Острів» від Меши Селімовича. Притягнув мою увагу він не тільки тим, що боснієць, але й той факт, що він звузив свій фокус уваги до такої частини населення, як боснійці-мусульмани. А потім я дізналася, що це третя книга автора у цій серії, а першу і другу дістати майже неможливо. Бінго, Юля, вмієш, знаєш, практикуєш складні шляхи.
Я дуже рада, що ви вподобали це відео і навіть підписались. Я завжди бажаю вам добра, і це відео не виключення. І також бажаю вам чудових, причудових подорожей. Па-па! І заходьте в гусячий телеграмчик. Угу.
Вони чатують, чатують, коли ти даш їм шматок круасана. Коли це повториться знову. Щось вони не зацінили цей круасан з малиною вообще. Диви, їх було б багато, вони щось поїли, такі: ні, це з малиною, ні. Ми не любимо малину.